Єля Коваль. Казка про котика й собачку. Читає автор. Одного разу у гості до Мурчика з Рорчиком вирішив завітати метелик. Він давно не бачився із своїми друзями, тож скучив за ними і полетів їх провідати. Метелик летів вздовж знайомої стежки. Час від часу присідав на поодинокі лісові квіточки, що росли обабіч, і пив з них нектар. Невдовзі він долетів до густого розлогого куща шипшини, що ріс біля стежки і квітнув ніжно-рожевими квітами. Це був той самий кущ, під яким не раз ховалися Мурчик з Рорчиком від лисиці з вовком. Метелик вирішив перепочити і напитися солоденького квіткового соку. Перелітаючи з квітки на квітку, він ласував нектаром і від задоволення то складав, то розкладав свої яскраві крила. Раптом метелик відчув, що одне його крильце до чогось прилипло. Він почав сіпатися, але злетіти не зміг. Це була павутина, і метелик зрозумів, що потрапив у пастку. А озирнувшись, побачив великого волохатого павука. Павук відчув, як бринить павутина, виліз із схованки і, швидко перебираючи лапами, побіг до своєї здобичі. Він вже був майже поруч. Метелик у розпачі, що було сили, затрепотів крилами. Йому вдалося відчепитися від павутини, і він впав на стежку. Злетіти метелик вже не зміг, тому що порвав одне крильце. Він сидів на стежці і тихесенько плакав. «Тепер я ніколи не зможу літати, а тільки повзатиму», – примовляв метелик і гірко-гірко плакав. На щастя, недалеко пролітала сорока. Вона теж прямувала до Мурчика з Рорчиком. Лукреція одразу помітила на стежці метелика, адже мала чудовий зір. Дивно, подумала вона, чому це метелик сидить на стежці, ще й крила свої розпластав? Напевно, щось трапилося. Адже зазвичай метелики складають крила докупи, щоб їх не помітила і не дзьобнула якась пташка.
Лукреція спустилася донизу. Агов, метелику, чому ти плачеш? Тебе хтось образив? Запитала вона. Ой, біда, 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 заголосив метелик. Він показав сороці своє розірване крильце і розповів, що з ним трапилося. Що ж робити, що ж робити? Бідкалася сорока. Вона скакала навколо метелика, розглядаючи його крило. Тебе терміново потрібно лікувати, впевнено сказала Лукреція. Вона посадила метелика собі на спину і полетіла до Мурчика з Рорчиком. Усі разом вони неодмінно придумають, як допомогти метеликові. Котик і песик гойдалися на гойдалці, коли у двір залетіла сорока з метеликом на спині. Метелик був такий засмучений, що навіть говорити не міг. Він мовчки показав своє розірване крило котові і собачці. Тебе покусав вовк? Перелякано вигукнув Рорчик. А може, тебе пошкребла своїми пазурами лисиця? І собі вигукнув Мурчик. Ні, це він потрапив у пастку до павука, відповіла за метелика сорока. І тепер він не може літати, додала вона. Тобі боляче? Схвильовано запитав котик. Зовсім ні, відповів метелик, але від цього мені не легше. Тепер я такий безпорадний. От капосний павук! Мене він теж колись налякав, сердито сказав кіт. Але ж як ми можемо допомогти метеликові? Запитав Рорчик. Усі на мить замислилися. Раптом Мурчик вигукнув. Я придумав. Попросимо бабусю, щоб вона намастила метеликові крило зеленкою і приклала до нього компреса. Ну, ти, Мурчику, і придумав, засміявся собачка. Це ж не гуля і не синець, і не подряпина, а крило. Ані зеленка, ані компрес тут ні до чого. Але я впевнений, що бабуся допоможе. Бабуся і справді одразу здогадалася, що потрібно зробити. Вона взяла найтоншу голочку, затягнула у вушко тонесеньку шовкову ниточку і зашила метеликове розірване крильце. Метелик одразу підстрибнув, махнув крилами і злетів. Але ж і зраділи усі, дивлячись, як метелик радісно кружляє над бабусиним квітником.
Вже вечоріло. Сорока разом із щасливим метеликом полетіли до лісу, кожен до своєї домівки. Бабуся подоїла козу і покликала Мурчика з Рорчиком вечеряти. А коли полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра візьмемо віника. Або ні, краще мітлу. Підемо до лісу і проженемо того павука з куща шипшини. Нехай іде собі жити у інший ліс, і більше ніхто у його павутиння не потраплятиме. Ну, ти, Мурчику, і придумав, відповів собачка. Ти хоч знаєш, скільки павуків живе у лісі? Знаю, багато, впевнено сказав кіт. Не просто багато, а 100-500, а може навіть і більше, продовжив собачка. Усіх не проженеш. Просто потрібно бути обережним і уважним, щоб не потрапляти до павуків у пастку. Спи, на добраніч тобі. Ото не мав я клопоту ганятися по лісі за павуками, вже спросоння бурмотів пес. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав. Добраніч і тобі, прошепотів Мурчик. І одразу обидва міцно, міцно заснули. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки, слухайте на моєму каналі.